Дощ крапає за вікном, Томас і Рафаїл частують варениками та обговорюють свій гуманітарний труд. Мор перервав тишу, спитавши: «Рафаїле, як ви ставитесь до проблеми приватної власності у ставленні людського буття?» Томасе, я вам чесно кажу, на власному досвіді я стикався з такими труднощами. Але якщо наша освіта має такі вади, то ми їх обов'язково подолаємо. Вони запили це двома келихами львівського. Повисла важка пауза. Ну або якось так. Сьогодні я з тобою підсумую утопію Томаса Мора. Ось пішла гарна бесіда в атмосфері спонтанних геніальних думок, ти сидиш з другом і думаєте про майбутнє людства з запахом їдальні.
Папа, а там наши были.
Ти вже напевно знаєш, що острів Утопія то є такий соціалістичний рай, де всі ходять в однаковому одязі, зневажають золото та матеріалізм, а пріоритет – це наукове знання та духовність людини. Звучить як мінімум цікаво. На мою думку, цікаво буде провести аналогії з працями Ніколо Макіавелі, як двома легендарними постатями приблизно однієї доби, як будучи вихідцями з юридичних сімей, прийшли до не те щоб протилежних поглядів, проте є що порівняти. До того ж, Томас Мор зрештою став посмертно святим Римо-католицької церкви, а Макіавелі, ну, відносини з церквою не пішли з самого початку. А ми, значить, наслідуємо Аристотелеве бачення, що одна з цілей політичного життя – це поліпшити використання розуму і прищепити громадянам якості, потрібні для колективного використання. Та й загалом з ходом прочитання можна зробити висновки, що з класикою античного бачення суспільства і політики автор точно був знайомий. О, всемогутній атеїзме, надай мені сил дочитати тебе до кінця.
Папа, а они там стояли насмерть.
Загалом основна претензія складається з того, що подібна держава має бути мілітаристичною, бо прознають сусіди або імперії про такий дурняк, як острів, мешканці якого не цінують золото, якого мають до біса, та не мають сильної військової структури, найбільшим прокляттям є життя в добу змін, а книжка якраз припадає на епоху великих географічних відкриттів, які показали, що буває у випадку присутності ресурсів у великих кількостях пропорційно до низької обороноздатності. Бо хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу, відома істина. А свою армію годувати вони не шибко й бажають, а створення ПВК, вибачаюсь, широке використання найманців виглядає сумнівно. Поки твоя боротьба йде проти туземців або експлуататорів, то окей. Але мені щось підказує, що декілька кораблів Іспанської імперії, які видніються за горизонтом, призведуть до того, що найманці, не маючи ідеології, вирішать, що ви їм платите недостатньо, щоб канути в лету. Але хоча би так, хіба це заважає людям вжити запобіжних заходів у спокійний час, тобто звести загородження і греблі так, щоб, вийшовши з берегів, річка кинулася в канали або зупинила свій нестримний і небезпечний біг. А вони дуже не люблять робити виключення. А настільки, що навіть вбивства тварин, фактично полювання, вони Доручають рабам, тому що воно гасить ваше милосердя. Будь ласка, розкажіть, чим зараз живе молодь утопії.
I think drink alcohol, take drugs, suicide.
Тут я злукавив. Усе ж таки в утопії знайшлось місце ідеології, бо той, хто володіє гарною землею та використовує її нераціонально, має поступитись або буде завойований. Також можна знищувати всяких мудаків, бо, як кажуть в утопії, весь рід людський буде вдячний за знищення покидьків. <laughs> Воу, не погрожуй мирним утопійцям. А зі зрадниками завойованих вони співпрацюють, підкупаючи неймовірними коштами, що логічно, але я не поділяю довіру до таких колаборантів. Зрештою, утопія Томаса Мора окреслює головну проблему усіх наступних ідеологів – бажання зробити людину під власну ідеологію замість того, щоб придумати альтернативу людству з урахуванням усіх його вад. Загалом треба бути обережним з висновками, якщо казати за Томасом Мором, бо певні аспекти досить прямо він заперечує в самому кінці книги. Але, на жаль, діалогів у другій книзі, тобто де йде розказ про цей чарівний острів, у повному сенсі не буде, бо через повагу та, скоріше, потомленість від монолога Рафаїла вони всі розійшлись по своїм справам, а свою думку Томас Мор замість друзів почав виливати на читачів. Ґрунтовний підхід справжньої людини майбутнього, але Томас Мор був освіченою людиною, тому телеграм-канал він не завів. На відміну від мене, не підписуйтесь. Себто Томас залишився при своєму, що нам є чого повчитись в утопійців, але це велика різниця між тим, щоб просто вкрасти цю систему для майбутньої Європи. До того ж, чого ви так впевнені, що Рафаїл, який і розповідає про устрій острова, не понабріхував місцями, знаючи, що в його колег можливості фактчекінгу обмежені?
На улицах все не по-нашому написано. А спроси що-нибудь, так он сначала так подивиться, а потім по-своєму щось тири.
Кожного року вибираються службові особи, відомі як філархи. Протофіларх очолює 10 філархів та їхнє господарство. Всі філархи беруть участь в таємному голосуванні для вибору довічного правителя з кандидатів, запропонованих народом. З метою запобігання змовам заборонено приймати рішення щодо державних справ поза межами сенату та народних зборів, а де ж той самий комунізм, про який всі говорять? Як правило, ніхто не знає, що таке комунізм, тому намагаються зіставити вікіпедійні визначення, кажучи про науковий підхід. Тому ось у нас суспільство, ринок без приватної власності, з ринком, ага, але не ага, куди всі віддають вироблені товари, а кожен голова сім'ї, наголошую, без грошей, соціального рейтингу, має змогу отримати потрібну йому річ безкоштовно і без будь-якої винагороди. Чого він не може прийти та взяти все? Чи взяти трохи більше? Ну вмикайся в розмову, не тупи, я тебе прошу. Люди в утопії мислять інакше. Якщо хочеш, називай це менталітетом. Міста однакові, що значить, що всі живуть в комуналках, ні в утопійців є мозок і житло на сім'ю. А власності немає, тому що за жеребом хатами обмінюються. Ідея та в принципі не нова, вчиняй з іншими, як би ти хотів, щоб вчинили з тобою, тільки підкріплена мотивацією. Бо захидив хату скрепами, І наступний жилець такий, ну піздець, і не буде більше старатись, і вся система прийде до логічного завершення. Але я не жив в утопії, тому моє бачення обмежене реаліями використання один одного, де будь-хто, котрий хоче творити тільки добро, гине серед стількох ненависників добра.
Та ёб твою мать, нахуя мне пиздеть?
Золото використовується для нічних горщиків і обвішують ним рабів. Уся державна пропаганда йде до зневаги коштовних копалин. Золото ж потребується задля того, щоб вести війну або давати позику. Коротше, гроші то погано, віддавайте їх усій державі. Що тут може піти не так? Наше суспільство не може виростити справжніх внутрішніх ворогів, і у нас купа ідеально продуманих обмежень, щоб не було диктаторів і спокути, а влада зовсім умовна. Система мотивацій, винагород, чеснот і слава. А ти подавись своїми цінностями.
А ось до свободи переміщення є багато запитань.
Якщо, не дивлячись на широке розмаїття міст, у мешканців з'явилось бажання відвідати інше, то він може це зробити лише з дозволу філархів і протофілархів. І це не бюрократія, тому що. Тобто нормальний підхід: приїхав до своїх родичів зі свого Амауроту до села Великі Утопійці, і все одно ти маєш відпрацювати положені тобі години. Яка відпустка? Мати, неси пасок, індивідуаліста виховали. Якщо вам це здається страшним чимось, то це бачення з утопії, яке дійсно набуло матеріального в нашому світі. Подивіться на життя тих, хто працює на віддаленому. Також існує активний нагляд з боку мудрих старіших людей, що слідкують за управлінням загальносуспільних справ, ну, геронтократія. А як же без незадоволення, стрясання повітря стосовно яке погане молоде покоління, чи цей еволюційний прикол також був виправлений ідеальною системою? Ну, можливо, коротше, Рафаїл там не так багато пробув. Хоча спільне з нашим все ж таки є, бо своє рідне село призадовбало, а обов'язкової праці можна позбавитись, присвятивши себе науці, але не просунувши її вперед, тебе як найрозумнішого закріпачать назад. Ба більше того, тобі ще треба і науково-популярну діяльність вести, бо вільний час присвячують публічним читанням і ще іншим культурним розвагам, харчуючись у палаці, переробленим під їдальню. До спалаху романтизму, де дві дороги до чеснот, або їхнє успадкування від предків, або через страждання, ще два з гаком століття, а в утопії все ж таки можна тільки першим шляхом, або будучи дуже корисним державі, і тобі там пам'ятник поставлять, коротше. Цим пов'язаний у теорії дещо традиціоналістський мотив будування великої сім'ї з шанобливим авторитетом старших отців. Коротше, до страти Людовіка XVI з його формальним ознаменуванням переосмислення монарха ще до біса років, коли на місце монарха, котрий отримав владу згори, тобто від Бога, нові колективні образи як народ, нація, клас, раса, цивілізація її отримували знизу. Утопія пропонувала дещо споріднене цьому, але котре існує посередині, як їм здавало. Авторитет обраного державця високий, але він може бути знятий, якщо закрадеться підозра в його неблагих намірах, або коли він до самого цього Бога і відправиться. Цим також пояснюється страх перед атеїзмом. Суб'єктивно, на мою думку. Окрім авторитету Божого, вони здатні поставити під сумнів авторитет монарха.
Через століття спалахне в Англії громадянська війна, та аргументом роялістів буде консервативне уявлення, що влада надана не громадянами, а Богом для нагляду за цими громадянами. А в суперечках з республіканцями вони просто б заперечили необхідність для монарха бути довіреною особою народу. Бо утопійці вважають, що без релігії розум сам по собі занадто слабкий і неспроможний дослідити, в чому полягає суть самого щастя. Але при тому слава не зневажається. Та на майданах міста можна знайти пам'ятники людям, чиї заслуги перед державою та рівень чеснот має заохочувати та мотивувати. Але про людське бажання земної слави, яке може затуманити очі перед казковим загробним життям, нічого не сказано.
Тому можна сказати, що в утопії усе тільки попереду, і усе в найширшому розумінні цього слова.
Цікаво, як вони будуть з мізотеїстами та агностиками, або транстеїстами, котрі впевнені, що боги не потребують почитання. Так, я знаю, що храми у них, хоча тут краще буде сказати, релігійні будівлі дуже універсальні, і як таке обличчя Бога там не згадується, щоб ти міг собі там уявляти те, що ти хочеш. І підлаштовувати одне під усіх, ну, це має якось у них працювати. Пенітенціарна система відверто погана, тобто з використанням рабства як покарання, а можливість виправлення скоріше, щоб постати якимось білим лицарем, хай тільки й в своїх очах. З усього вище сказаного випливає, що в розбещених містах зберегти республіку або створити її справа важка, а то й зовсім неможлива. А якщо все ж таки її в них довелося б створювати або підтримувати, то тоді необхідно було б ввести в ній режим швидше монархічний, ніж демократичний, щоб ті самі люди, які через їх нахабство не можуть бути виправлені законами, в якій-то мірі приборкувались владою як царською.
Але з іншого боку, як би ти не облажався, голову тобі носити.
А воно кепсько з нашої точки зору, згідно з нашим рівнем розвитку. Тут можна було б намагатись приплести ідею допустимого зла, щоб робити добро, яка була краще за все продемонстрована в фільмі «Втеча з Шоушенка». Хоча її можна приписати, бо утопія почалась з завоювання, тобто навіть вона була збудована на крові, бо інакше не буває. Проте загалом ні, тут усе куди простіше. Томас Мор не був генієм у ширшому розумінні, не існував поза часом, мислячи на століття вперед і ці самі століття наближаючи гостротою своїх думок. Він повністю продукт свого виключно часу, а золота книжечка така ж корисна, як і забавна, про найкращий устрій держави і новий острів Утопія, відбиток ранішньої Англії початку 16 століття з тогочасними ідеями, як це виправити. Тому це музейний експонат вартий поваги. І тут таке дещо таємниче враження, бо після прочитання 1984 я був на піднеску, бо знав, що їх чекає світанок, а після утопії враження чогось продовгувато меланхолічного на кшталт картини Едварда Гопера «Опівнічники». Наче все має бути добре, але дрібниці видають його ненатуральність.
Ось тут я себе бачу, ось тут я себе бачу. І навіть ось тут.
А ось тут я себе не бачу.
Проте Томас Мор, він жив у величні часи, як і ми з вами. Той новий світ, який ми будуємо, можна порівняти з Ренесансом якраз 15-16 століття, з без перебільшень новим баченням світу, новими подіями. Ми з упевненістю несемось у нові відкриття, подолання заборон, засвоєння нових галузей, тому не дивимось зверхньо. Воно дійсно унікальне, та магнум опус Томаса Мора є винятковим і необхідним для прочитання. І, як завжди, гарного вечора, з освітленням і наснагою до зміни світу до кращого.